Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять восьме серпня, з вами Валерій Клочок. Вчора в неділю Зеленський давав інтерв'ю Наталії Мосійчук, журналістці телеканалу один плюс один. Розуміючи, що Зеленський і телеканал Т С Н доволі пов'язані, бо це телемарафон, це єдиний марафон, то можна було б там нібито допустити, що дуже багато консерв було в цьому інтерв'ю, але направду це не так. Інтерв'ю хвил-, година і майже двадцять хвилин, я його передивився повністю, ви також можете його передивитися, тому я не претендую на те, щоб зараз вам розповісти конкретно, що було сказано Зеленським, а швидше хочу зупинитися на аналізі його основних тез, тому що питань було цікавих багато. Тому по порядку, зараз можете підписуватися, хто цього не зробив раніше, ну і, звісно, дивіться до кінця, дещо я вам спробую пояснити, як я бачу відповіді Зеленського, але бо вони дуже цікаві з точки зору наших майбутніх перспектив. Незалежно від того, кому подобається Зеленський чи не подобається, але він є президентом і не визначає нині державну політику України, на яку ми також з вами впливаємо. Втім, розуміємо, що в зовнішньому векторі він зараз тримає зв'язки дипломатичні, офіційні, неофіційні, із тими, хто нам допомагає, і багато в чому буде залежати саме подальша доля України і від нього також. Втім, відразу скажу, що Зеленський може бути і переобраний на наступних виборах, які можуть відбутися в наступному році, хоча він їх відверто не хоче. Ну, принаймні так він сказав. І так ще раз про все по порядку. Перше запитання, про яке йому було, яке було йому задано, це питання корупція. Наталка Мосійчук задала питання про те, коли ж врешті-решт розпочнеться боротьба з цією корупцією, яка нині пронизала фактично всі сфери нашого життя, особливо в умовах війни, і вона є реально загрозою. Тут хочу нагадати, що Зеленський йшов на виборчу кампанію з гаслом «Прийде весна, будемо саджати». Я думаю, що ви навряд чи це забули. І дійсно це сприймалося як дуже креативно, дуже ем, актуально, ну і таким мало бути, щоб могло бути реалізовано і мало бути реалізованим. Але за фактично ось п'ятий рік каденції Зеленського рішень Верховна Рада, які були б достатніми для того, щоб е, боротьба з корупцією була ефективною, не було ухвалено. Що він пропонує на даному етапі Зеленський? Він пропонує ухвалити закон, яким прирівняє корупцію до державної зради. Ну, загалом це абсолютно голослівна заява, вона популістська, не має нічого спільного абсолютно із реальністю, тому що в Верховній Раді зареєстровані законопроекти, які передбачають загалом то й довічне ув'язнення за хабарництво у воєнний час, вони не розглядаються. Термін ув'язнення за державну зраду може бути до п'ятнадцяти років з позбавленням війна, майна. За хабарництво, якщо така сама буде, ну, такий самий термін, таке саме покарання, то і нині окремі статті Кримінального кодексу передбачають, що вас можуть ув'язнити там до п'ятнадцяти років із позбавленням майна. Тому дійсно це голосна заява, яка за собою мало що матиме практичного. Я, на превеликий жаль, не бачу перспективи взагалі в цьому законопроекті, так само як свого часу, пригадуєте, була ініціатива від партії «Слуг народу», якщо ви викриваєте хабарника, то ви отримаєте частину від того хабаря, який переданий був державі, ну там десять відсотків. Знову такі ідеї лунають, але знову ніякої практичної реалізації вони не мають і навряд чи будуть мати. Далі він говорив про те і запитували його, чому у березні дві тисячі двадцять другого року навіть та сама Укрзалізниця і інші структури вдавалися до не дуже правомірних закупок, які не здійснювалися саме з початком широкомасштабного вторгнення, виявлялися також факти корупції і таке інше, роздавалася зброя, сказав Зеленський, абсолютно неконтрольовано. Ну, такі виклики були часу, і він пропонує фактично зараз цю сторінку перегорнути, або принаймні поки що її детально не розбирати. Ну, тут я вам хочу сказати, можливо, з початком широкомасштабного вторгнення і була така доцільність, але зараз є чимало фактів, коли притягують до відповідальності посадових осіб, які виконували такі вказівки за дорученням чи то Офісу президента, чи своїх міністрів, але міністри залишаються безкарними, а чиновники середньої ланки, вони фактично перебувають навіть під слідством в місцях позбавлення волі в слідчих ізоляторах. Тому тут, звісно, що оця вибірковість, вона ну, не дуже правильна. Однією з проблем, на які акцентував дуже Зеленський сильно, це відношення до війни. Одні відносяться офлайн, інші онлайн. Він говорить про те, що дехто безпосередньо приймає участь у допомозі Збройним силам України, воює, а частина громадян України відмежувалася від цього. Так, це є таке, звісно, тут треба проводити, я вважаю, дуже серйозну роботу для того, щоб долучати більше населення до боротьби проти агресора, але тут, як на мене, треба показувати власний приклад, ефективність боротьби з корупцією, викорінення її. Тут пряма буде кореляція із тим, наскільки громадяни будуть довіряти владі. Тут абсолютно пряма залежність, як на мене, і далі питання торкнулося олігархів. Ну, на диво, скажу, прозвучала заява про те, що окремі об'єкти енергетичної структури і інфраструктури можуть бути а, приватизовані в умовах воєнного часу, але без порушення закону. Ну, загалом скажу, що у нас у чинному законодавстві поняття реприватизація немає взагалі. Тобто, якщо ви будете дивитися там Конституцію або закони, ви такого не знайдете. Закони, за допомогою яких, наприклад, націоналізували свого часу Приватбанк або Сенсбанк от нещодавно, ну, це закони окремі, які ухвалюються Верховною Радою як виняток, і, як на мене, вони є антиконституційними, бо, в принципі, треба скасовувати саму процедуру було приватизації таких банків або створення і в такий спосіб там продавати через відповідні структури майно, але, ну, роблять дуже просто, як на мене, і топорно, це також не дуже правильно.
І тут якраз питання стоїть, про яке говорив Зеленський далі, про те, як у нас зараз живе бізнес і які реформи здійснюються в Україні, і як даються хабарі самим же з бізнесом. Виявляється, Офіс президента зараз практикує проведення зустрічей з бізнесом, вивчає їхні проблеми і потім в ручному режимі вирішує їхні проблеми. Це слова президента, це не вигадка. Хто не вірить мені, може слухати дуже уважно це інтерв'ю, і ви це все почуєте. А, і звісно, що він говорить про те, що не було фактів дачі хабарів, бізнес не повинен давати ці хабарі податківцям. Ну, як на мене, він прямо натякає на те, що винні бізнесмени в тому, що податківці беруть хабарі. Ну, така собі логіка, скажу відверто, вона не дуже правильна. Він вважає, що зміни мають бути двосторонніми, тобто бізнес не повинен давати хабарі, ну а податківці не повинні їх брати. Ну, в такому випадку я вважаю, що повинна працювати відповідно правоохоронна система, яка запобігати саме цьому хабарництву. І, мовляв, однією з проблем такого хабарництва і повернення до роботи податківців, які тиснуть сьогодні на бізнес, є вимога Європейського Союзу повернутися до загальної практики стягування податків в Україні, бо це, мовляв, вимога, яку нам треба виконати на шляху до вступу Європейського Союзу, хоча, як на мене, ну це не зовсім так. Ну і далі він говорить про те, що не можна бути, наприклад, не можна маніпулювати тим, що якщо ти допомагаєш Збройним силам України, то ти не сплачуєш податки. Кого він мав на увазі, я не можу вам сказати, але дуже цікава теза прозвучала, що, мовляв, є ті, хто, мабуть, з великого бізнесу, можливо, із тих, хто володіє зараз енергетичними інфраструктурними об'єктами у нас, вони не сплачують податки, можливо, той самий Коломойський, а потім вони доводять те, що ну, вони можуть не платити, тому що вони допомагають З С У. Ну, така, знаєте, логіка трішки викривлена. Окрім того, було задано запитання дуже влучне, як на мене, стосовно реструктуризації наших зовнішніх боргів, тому що багато задають запитань. От саме і коли ви дивитеся мої там ефіри тут або на інших моїх платформах, хто буде платити за ту допомогу, яку нам надають із-за кордону. Друзі, хочу вас запевнити, що дуже багато допомоги, це вже від себе додам, передається Україні безкоштовно. Направду так і є, такого не було ще навіть до початку широкомасштабного вторгнення. Нині військова допомога, ну, в абсолютній більшості надається безповоротно. Що стосується фінансової, то так, наш борг зростає. За минулий рік він зріс приблизно на двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. В умовах тієї військової допомоги, яка була передана Україні на сотні мільярдів доларів, ну це не така велика цифра. І тут Зеленський говорить про те, що якщо ми ставимо на вагу незалежність і гроші, то звісно, що незалежність вона вартує більше, ну а гроші будуть вже віддавати, мабуть, і наші діти.
Тому е, найголовніше те, на чому він зараз наполягає, це те, що ми об'єднані. Хоча тут він сам собі суперечить, тому що має, констатує проблему, що одні допомагають, інші ні, а суспільство об'єднане, ну, як на мене, ну, дійсно не зовсім так. Далі торкнулися проблеми саме децентралізації, яка заключається в тому, що дуже багато грошей місцевих бюджетів витрачається саме на бруківку. Є ініціатива ухвалення Верховній Раді, і на нього, я так розумію, тиснуть, аби він ініціював, чи хтось із депутатів, ну, скажімо так, антибруківний закон, так вони його назвали. Звісно, що це, ну, десь, можливо, незаконно, суперечить духу децентралізації, але я вважаю, тут він абсолютно правильно говорить, що це справедливо, це треба вводити, і гроші, які сплачуються з податків військових, які зареєстровані за місцем їхнього перебування в об'єднаних територіальних громадах, вони справді мають йти до центрального бюджету на забезпечення цих же військових із центрального бюджету. Тут я абсолютно погоджуюся, і оцю всю історію з перекладанням тротуарної плитки в період війни треба реально припиняти. Ну і далі було ключове запитання від Мосейчук, а чи готовий Зеленський чистити своїх корупціонерів у своїх рядах? Він сказав, що він не знає своїх і чужих. У нього всі однакові, всі о, відповідальні однаково перед законом. Але, як на мене, друзі, є рівні, є трішки рівніші, тому що купа скандалів, які нині є і в Міністерстві оборони, в інших відомствах, ну, вони свідчать про те, що ну, ефективності роботи в цьому плані замало. Хоча він багато говорив про системність. Так, він виступає за системні рішення, втім, ще раз наголошую, системних законопроєктів або реформ, які б свідчили про ефективне в майбутньому рішення, що сприяло боротьбі з корупцією, я, на жаль, не бачу. Далі торкнулися питання виборів. Справа в тому, що ви чули, що навіть республіканські сенатори зі Сполучених Штатів Америки, ну так, натякали Україні вже публічно про те, що все ж таки треба подумати провести вибори в Україні. Сьогодні чимало заяв є від «Слуг народу», від самого президента, що це недоцільно, це роз'єднуватиме суспільство. Але ми всі чудово розуміємо, що в умовах воєнного стану влада почала активно експлуатувати саме своє право на одноосібність владарювання, ну і часто густо ухвалюються рішення, які хоч і в умовах воєнного часу, але далекі від демократії. Звісно, демократія в воєнний час речі мало сумісні, втім, провести вибори під час війни Зеленський вважає неможливим з низки причин. По-перше, зміни до чинного законодавства, треба ухвалити, розмова про це йде давно. Друге, гроші. Зеленський натякає, що це треба п'ять мільярдів. Чого саме гривень, доларів, я не, не можу вам сказати, він не уточнював, але я вам можу поточнити. Це гривень, ну і інфраструктура, забезпечення голосування на виборчих дільницях за кордоном, де перебуває сім мільйонів українців, але там багато дітей, тих, хто не має права на голосувати. Ну і військових, безпосереднє голосування за місцем їхнього перебування. Це також дійсно проблема, але яку можна було б вирішити, ну це моя особиста думка. Тому тут я думаю, що все-таки Зеленського підштовхують до виборів, які швидше за всього відбудуться навесні наступного року, коли це передбачено чинним законодавством. Звісно, зараз говорити про це зарано, але моє особисте відчуття, що Зеленський не хоче йти на ці вибори, тому що розуміє для себе репутаційні ризики на тлі того, що, як він констатує, війну, війна не завершена, а завершитися вона може не за кращим сценарієм, тому що він говорить про те, що на тлі критики контрнаступу, яка лунає зараз із Заходу, дійсно, то він наполягає на тому, що нам усім треба подорослішати і зрозуміти, що і Україна має стати дорослішою, і не звертати увагу, мовляв, на цю критику, робити своє. Але він говорить про те, що Україна буде вимушена фактично воювати вдовгу. Як Ізраїль. Як приклад Ізраїлю він наводив двічі під час свого інтерв'ю, але наголошує на тому, що війна не повинна перейти на територію Росії. Причина в тому, що тоді Україна може втратити багато підтримки і партнерів. І врешті-решт ілюзія швидкої перемоги, яка була створена в тому числі на телемарафоні, який представляла і в тому числі Наталка Мосійчук, вона про це говорила, вона ну, вже самим президентом розвіюється. Швидкої перемоги Зеленський зараз не обіцяє, але він говорить про те, що найголовніше, що можна винести на сьогоднішній день, що Росія не окупує нас так, як хотіла. Це, як на мене, зараз, мабуть, найключовіший момент з цього всього інтерв'ю, тому що він фактично говорить про те, що, перше, Росія не отримає всі території, які вона хотіла станом на двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого. Плюс до того він говорить про те, що Крим, швидше за все, воєнним способом повертати не будуть. Що це будуть швидше політичні переговори. І для цього Україна зараз працює саме в питанні отримання гарантій безпеки. Але наголошую, наголошую на тому, що гарантії безпеки на шляху до НАТО. Бо тут є такий дуже ключовий і цікавий нюанс. Було запитання про те, чи ми отримаємо запрошення до НАТО наступного року. Так, запрошення, я також переконаний, що ми отримаємо. Це на саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні, який швидше за все відбудеться, я думаю, десь у квітні, ну максимум травні наступного року. Але сам процес вступу України до НАТО, він може затягнутися, можливо, на рік, можливо, на два, як то, наприклад, Швеція. Вона дуже довго зараз вирішує цю проблему, тому що і палиці в колеса ставлять Угорщина, ставить палиці в колесі, колеса і Туреччина.
Тому гарантії безпеки, направду, дуже важливі. І знову він тут говорить, що зі Сполученими Штатами Америки ці гарантії безпеки будуть як і з Ізраїлем. Що означає як з Ізраїлем? Це певна сума грошей, яка виділяється щорічно. І за ці гроші ми можемо купувати військ... виключно військове обладнання і військову техніку, більш ніщо, гроші виключно на оборону, але купувати треба буде у Сполучених Штатів Америки. Такі програми існують в багатьох країнах. І це не є винятком. Ізраїль так активно працює, до певної міри він залучає і релокацію виробництва, там складна схема, тому тут, знову ж таки, я б а, зради тут не сіяв ніякої, в принципі, модель непогана, єдине, що не дуже привабливо виглядає сама історія про те, наскільки може затягнутися сама ця війна. Тому що Зеленський конкретно, ще раз говорю, говорить у своєму інтерв'ю про те, що Росія не досягне остаточно своєї позиції щодо окупації всієї території України, а вона окупуватиме менше, ніж хотіла. Ну і про Крим, бачите, історія така. Тому я буквально вчора, позавчора, зараз не пригадаю, розповідав вам про те, що мені задавали цікаве запитання в ефірі телеканалу «Апостроф», що, мовляв, Крим може перейти під протекторат Туреччини. Ну, як бачите, з інтерв'ю Зеленського можна допустити, що такий варіант направду розглядають. Звісно, це виглядає трішки дикувато, можливо, там не під протекторат Туреччини, можливо, це якась інша конструкція буде. Але те, що ми можемо вийти на переговори з Росією, ну, можливо, навіть цією осінню, ну, більш багато вказує на це. Тим паче, сьогодні пролунала цікава заява, це вже доповню від себе, президентки Угорщини, яка, як правило, мовчить, бо від імені Угорщини швидше говорить Орбан, аніж вона, тобто прем'єр-міністр. Вона повідомила про те, що у приватній розмові з Зеленським рекомендувала йому все ж таки сісти за стіл переговорів із Росією. Ну, у нас фасилітаторів дуже багато, всі прагнуть нас помирити з росіянами, які нас вбивають. Так само президент, перепрошую, прем'єр-міністр Чехії Фіала, не плутайте з Томашем Фіалою, українським бізнесменом чеського походження. Так от він сказав, що він виступає проти замороження війни, хоча бачить зараз дуже багато дій, які спрямовані саме на це. Тому, ну, у мене таке складається, друзі, враження, що за підсумками інтерв'ю Зеленського можна робити багато втішних і не дуже висновків для нас з вами. Це реальність, з якою ми не те, що повинні змиритися, а повинні, ну, зрозуміти її. Якби ці коментарі давав хтось інший, там навіть прем'єр-міністр, я б не звертав би так детально увагу на це і так, ну, доволі об'єктивно і, можливо, різко не коментував. Втім, я думаю, що це інтерв'ю варте було того, аби його тут з вами проговорити. Дуже хотілося б мені почути ваші думки з приводу цього. Звісно, інформації багато. Ну, я намагався її якось її вам систематизувати. Відео вийшло трішки задовгим, вибачайте, ну, коротше, тут складно розповісти. Тому коментуйте, хто дивився до кінця, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалося, поширюйте відео друзям, ну і рекомендуйте канал своїм знайомим, якщо він вам видається цікавим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, в будь-якому випадку все буде Україна!